Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми вам розкажемо, як самостійно можливо скинути нагадування про технічне обслуговування на тракторах solis п'ятдесят. Були такі запитання від наших підписників і власників тракторів solis п'ятдесят, які самостійно роблять ТО. І давайте попитаємо нашого механіка Максима, як він це робить. Максим, привіт!
Добрий день.
Друже, розповідай всю нам правду, як на Солісі п'ятдесят скинути нагадування про ТО.
Ну, без кабінника і в кабінника воно е, похоже, ну трохи різне. Розположення предохранителів різне е, і трохи система різна. Можете перейти на ту сторону трактора, зараз покажу, де знаходяться предохранителі і як ними займатися. Безкабінний трактор знімається кришка, чотири болта відкручуємо і під ними буде блок предохранителів.
Так, а навіщо нам предохранителі? Немає великої зеленої кнопки, ні?
Ні.
<laughs> Так не працює.
Тут так, тільки предохранителями скидається. Є спеціально один предохранитель, який відповідає за сервісний інтервал. На панелі вибиває ключик сервіс і починає спрацьовувати іммобілайзер, тобто пищалка.
А не проще заглушити саму пискавку, ні? Жвачкою заклеїть, ні?
Да, якщо не виходить збити, то так і робиться.
<laughs> Так і роблять.
То не цей, знімають панельку зверху, там розсоєдиняється фішка і все. Пищалка не світиться, а ключик деяке время моргає, моргає, а тоді перестає.
Ну, то есть ти ведеш до того, що можна не заморачуватися.
Да, а ну, в кого не виходить, бо це така процедура трошки часу займає, воно може за три хвилини получитися, а буває по сорок хвилин граюся, поки воно вийде.
А чому так виходить?
Так якось воно настроєно. Що я вам скажу? Якось, ну так. Кришку зняли.
Друзі, зняли панель, кришку під панелью приладів, від кіля краще заходить, щоб було видно. І добрались до блоку запобіжників.
Да.
Чудово. І що ми маємо?
Зажатий блок. Ще треба відпустити. Буде. Де це він прикручений? Отут, мабуть.
Ну, друзі, як ви бачите, процедура поки що не складна. Звільнюємо доступ до блоку запобіжників, щоб можна було його відкрити. Для цього не треба розбирати пів трактора. Розбирається тільки під панелью приладів. О, все.
Легко, просто і доступно.
Як каже класик, все дуже просто, легко запам'ятати, да?
Да.
Так.
Ще трошки. Це в нових. В старих не було цієї пластини знизу.
Ну, це трактор, вообще поставка тиждень як приїхав.
Да. Да, бачите, зробили.
Друзі, до речі, поки крутим болти гайки, нагадую, що компанія Міні-Агро є єдиний ексклюзивний офіційний імпортер тракторів та міні-тракторів Solis. І в нашій мережі ви можете заїхати, подивитися, помацати, потестувати і придбати трактор Solis.
На кришці у нас є п'ятий предох... Отак стоїть кришечка. Отак вона стоїть.
Так, повертай так, щоб вона була читабельна.
Тоді у нас є п'ятий предохранитель, на який називається глустер.
Друзі, дивимось. Так.
Дивимося, якщо воно так стоїть, ось він.
Так. Він пронумерований.
Так.
Чудово.
В тракторі Solis п'ятдесят без кабіни програма збиття така. На вклю... Е... Щас. На включеному зажиганні, включається зажигання, маса включена, все роблено. Панель, зараз я вімкну масу з тої сторони. Мені цікаво, хто її тільки виключив. Маса вімкнута.
Так, розповідай.
На включеному зажиганні витягуємо цей предохранитель.
Так.
Витягнули його, виключили зажигання. Вставили предохранитель назад.
При виключеному зажиганні.
Да. Включили, витягли, виключили, вставили його туди.
Так. Це вже двічі.
І так граємося, поки вона сама не... Ну, вона перестане.
Поки ключ не погасне.
Да, вона перестане пікати. Так, повторюю ще раз. Включаємо зажигання, витягуємо предохранитель, виключили, поставили його на своє місце. Засунули його туди.
Включили зажигання, витягнули предохранитель, виключили зажигання, поставили його на місце у свої пази.
І на якийсь е, раз, я так розумію,
Да, там, да, там п'ятий, десятий раз воно получається.
скидає.
Да.
Зрозумів.
Тоді все робимо.
В обратному порядку.
Да.
Збираємо, не забуваємо все прикручувати. Прикручуємо.
Спочатку наживляємо, щоб вони всі стали по різьбах, по всьому, щоб ніде нічого не закусувало, щоб легесенько крутилося.
Друзі, до речі, на цих полтинничках без кабіни приїхали е, Соліси п'ятдесят без кабіни нові. Буквально на, на днях була поставка. Цікавий щиток. Бачите, такий, щоб грязь не закидала на ноги. Е, добавився. Мелоч, каже, але приємно, як в тому анекдоті. Хто не знає, може, коротесенько. Знаєте, як приїхав чоловік з-за кордону, дружина каже, що бачив, де був? Той каже, та був в публічному домі, каже, там була така дівчина, каже, волоси до задниці, каже, мелочь, а приятно. А у тебе тут що? Вона каже, а ти поки їздив по закордонах, а я тут з сусідом замутила. Так от у нього вдвічі більше, ніж у тебе. Такий мелочь, а приятно.
<laughs> Ну да.
<laughs> Життя воно таке. Так, ну, з цим трактором більш-менш зрозуміло без кабінника.
Да.
А той, що з кабіною, у нього, ну, закрутим потім.
Коли закрутимо.
Що в полтинничку з кабіною?
З кабіннику нам
У нього блок запобіжників де?
отвертка, йдемо заново на праву сторону трактора.
Так.
Відкриваємо кабіну і відкручуємо оцю кришечку.
Так. Так. І там у нас блок запобіжників.
Да.
Ну, алгоритм такий самий чи трошки відрізняється?
Дуже трошки відрізняється. Трошки в обратному порядку.
Друзі.
Там ми робили на включеному чи на виключеному, я вже забув. А тут трошки навпаки.
Друзі, ну, з п'ятдесяткою без кабіни розібрались. Тепер дивимось п'ятдесятка з кабіною, як тут скидається нагадування про ТО. Так, зняли кришку.
І заглядуємо аж туди донизу.
Справа в кабіні. Так, і що ми там бачимо? Бачимо там блок запобіжників згори.
Ось він.
Да, бачимо.
Робимо отак. Відкриваємо кришечку, чуть її догори.
Зняли. Блок запобіжників в кабініки трохи виглядає по-іншому, але взагалі-то більш-менш зрозуміло. Так, який тут у нас запобіжник?
Стоїть кришка отак там в тракторі.
Так.
Блок предохранителів стоїть у нас ось так.
Да.
Так само маємо п'ятий і маємо Lucid Rest.
Да. Угу.
Але тут трошки другі предохранителі, вони тонші. Тут є спеціальний ключик.
Для того, щоб зручно було ковирятися.
Ну да.
Так.
Його незручно витягувати.
Чудово. Щипці, як взагалі в будь-якому блокі предохранителей. Так.
Да.
Ага. І виковирюємо так само п'ятий запобіжник.
Да.
Питання.
Тільки виковирюємо його в другому порядку.
Який порядок?
Включаємо зажигання. Секунду, щоб не пищало.
Угу.
Тепер на включеному зажиганні ми можемо показати цей предохранитель. Ось він стоїть. Там є п'ятнадцятий, а ось о, чуть за оце релешку.
От якщо ти руку витащиш і будеш пальцем показувати, то буде видно добре.
О, дивіться, ось о п'ятнадцятий, а ось о жовтенький п'ятий.
Так. Так.
Оце оцей приятний предохранитель. Включаємо зажигання, витягуємо, виключаємо, вставляємо, включаємо, витягуємо, виключаємо, вставляємо.
Да. У мене таке впечатлення, що ти розповідаєш те саме, що про безкабінник.
Ні, там в кабіннику наоборот.
<laughs>
Виключене зажигання. А, правильно, да. Просто на п'ятдесятому, на п'ятдесятому, да.
Ти хочеш нас запутати. Максим, зав'язуй. <laughs>
Виключене зажигання, витягнули, включили, вставили. Виключили, витягнули, включили, вставили. Це на кабіннику. Воно плутається дуже.
Поняв?
Дуже. Так само назад. Тоді вставляються ці щипці. У мене просто я роблю, в мене на телефоні є шпаргалка.
Так.
Із каталога, у нас в інтернеті на сайті є каталог. І в каталозі є так само розписано, як його робити.
Ну, це на заводському сайті.
Ну да.
Слухай, таке питання. Тобто, резюміруємо. Нічого напряженого, якщо людина потренується, в неї вийде.
Просто,
Я так розумію?
да. І треба витримку нервів.
Ну, тобто, для того, щоб скинути нагадування про сервісне обслуговування на Солісі, треба мати Гарну нервну систему.
І час.
І час.
Бо, ну, буває по-різному. Буває, тільки два рази його вставив, витягнув, уставив, все, вона збилася. А буває, що треба трошки посидіти, погратися.
Е, зрозуміло. Добре.
Якось так.
Дуже вдячний.
Назад.
Друзі, лайк, підписочка.
Плюс,
Які питання е, по Солісах та й по інших тракторах пишіть в коментарях, будемо відповідати.
ще одне, багато хто з людей думає, що це всі предохранителі.
Е,
Це отут в Соліса п'ятдесятому, отут знаходиться предохранитель тільки на трактор. Ну, на блок двигуна, на панель приладів. А якщо ви обійдете з тої сторони і залізете в кабіну, я покажу ще один блок предохранителів.
а він за що відповідає?
Обійдіть. Він чисто йде на кабіну. На верхнє світло, на кондиціонер, на мигалку, на підсвітку салону, на е, магнітофон, на дворники.
Давай. А де він знаходиться? Пальцем покажи просто, що.
Обходьте з тої, а обійдіть з тої сторони. Оце відкручується, і це будуть там блоки запобіжників чисто на кабіну. Якщо перестало світло працювати, магнітола працювати або мигалка, отам дивимось блок предохранителів. Бо цей нижній відповідає тільки за панель приладів і за освітлення, ну, трактора знизу. І там реле всякі, чисто по двигуну.
Угу.
Якось так.
Якось так. Ну, більш-менш зрозуміло. Дуже вдячний, друже.
Спасибо.
Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисне, для власників п'ятдесятих Солісів. Один з наших фахівців сервісних розповів вам все, як є. Тому лайк, підписочка. До нових зустрічей, друзі.